Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку лілею. В мене вона біла, бо я люблю білі лілеї. Можуть бути які завгодно. Що нам для цього треба? Ось всі наші інструменти і матеріали. І тепер поїхали. Для того, щоб зробити ось таку лілею, нам треба вирізати. Бачите, у нас наш папір, коли папірьок ось тут 21 см. Ми поділили 21 см на 3 і вийшло 7. Зробили і потім зробили квадрати. 7 на 7 см. Нам буде потрібно 6 квадратів. Це будуть наші пелюсточки. Для серединки нам потрібно буде вирізати ось таку смужечку. Тут теж от папірьок бумажки на 2,5 см. Вирізали. І щоб ось так трошки була вона ось така, ми беремо ножиці і ось так тримаємо пальчиками і ножицями ось так вигинаємо. Зробили ось таку смужечку. Тепер готуємо листики. Листики я вам покажу, як ми будемо складувати наші пелюсточки. Листик – це половина пелюсточки. Ось так один листик – це половина пелюсточки. Тепер складаємо саму пелюсточку. Дивіться, от у нас вийшов квадратик. Ми його склали ось так навпіл, зробили косиночку. Зробили, хорошо зробили, щоб було видно тут серединочку. Розклали і склали до цієї серединочки, зробили гарний-гарний такий літачок. Бачите? Є. Тепер ось наш літачок готовий. Ми тепер складаємо ось цю сторону. Складаємо іще раз літачок. Склали. Щоб було гарно, ось ці куточки, ось ці, приклеїмо, щоб вони у нас потім, щоб було гарна квіточка вийшла. Склали, приклеїли. І тепер іще раз, отут, де приклеєна частина, іще раз робимо літачок. Такий тоненький-тоненький літачок. Ось так. Бачите? Зробили. Ось тут тримаємо, от так. Беремо ножиці, і ножиці знизу, пальчик зверху, і ось так трошечки вигинаємо нашу пелюсточку. Вигнули. Що робимо далі? Ми зробили усі 6 пелюсточок і склеїли їх ось так, ось сюди.
Отак накладаємо клей на всю ось цю частину. Накладаємо клей і ось так склеїмо один з одним, щоб було дуже-дуже гарно. Склеїли всю-всю-всю пелюсточку аж до кінця, аж до низу. Склеїли. І точно так склеїмо, робимо, щоб у нас вийшла уся-уся квіточка. І ось цю пелюсточку теж ось так приклеїли. Зробили повністю усю квіточку. Склеїли, склеїли ось так гарно, гарно, гарно зробили, щоб воно у нас дуже-дуже гарно приклеїлось. Поки у нас клеїться наша лілея, бачите, яка гарна вже вийшла, ми робимо з вами серединку. Беремо будь-яку, в мене ось є такі палички, можна взяти трубочку, можна зробити трубочку самому, що завгодно. Наклеїли, чуть-чуть клейчика наклали. І ось так намотали, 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 так, ось так. І домотали до кінця, і ось так, ось, бачите, рівно-рівно приклеїли. Ось так, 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 все. Є. І виходить ось така серединка. Щоб в мене вийшла така серединка, я взяла жовтеньку жовтий колір і коричневим фломастером трошечки намазала кончики. Вийшло ось так. Тепер ми ось тут, нижче нашої серединки, нижче, ось тут, наклали клей. От так ручечкою гарненько прижали нашу квіточку. І ось так, вставили, вставили, вставили серединочку, вставили і прижали. Гарненько отак прижали отут, щоб воно у нас усе приклеїлось. Приклеїлось. І тепер ми повинні заклеїти оце все дуже негарне. Беремо нашу смужечку, ось так складаємо. Тепер тримайся, квіточка. Квіточки треба трошечки часу, щоб вона приклеїлась. Так. І накладаємо ось так клей. І починаємо приклеювати нашу смужечку закриваємо ось тут все оце, щоб у нас було закрито, усе оте, що у нас вийшло не дуже гарно. Заклеїли.
Бачите, і у нас вже смужечка виходить ось така. І ось так ми її накручуємо на нашу паличку. Накрутили трошки, накрутили, накрутили. Беремо нашу листочок, підставили, підставили і знову крутимо. Крутимо, крутимо, ага. І ще один листочок підставили. Ось так, гарненько. І знову накручуємо. Можна зразу підставити. У лілеї дуже-дуже багато листочків. Вона така гарна у нас квіточка з листочками. І отут не вистачає у нас листочка. І ось так до кінця, до кінця все це ми повинні з вами намотати. Можна ще листочків причепити і приклеїти. І у нас вийде ось така гарна, гарна, бачите яка? О, бачите яка? Дуже гарна лілея з листочком. Постарайтесь, будь ласочка, це забере трошки часу, але ж виходить дуже-дуже гарно. На сьогодні усе. До побачення.